Всім привіт! Е, в преддверии, як це буде? Блін, так гарно хотіла.
Напередодні. Напередодні.
Я вламалась. Напередодні новорічних свят ми вам записуємо відео е, вже завтра тридцяте тридцять перше, потім Новий рік, і ми вам сьогодні записуємо відео про Новий рік і про бажання Лізи, і, можливо, ви там щось собі теж підгледіте. Е, тож, з вами Ліза та Лєра. Е, ми вам бажаємо гарного перегляду і поїхали. Лізо, е, розкажи, будь ласка, як ти ставишся до Нового року взагалі?
Ну як можна до нього ставитись?
Ну, хтось дуже любить, хтось навпаки не любить. Ти як?
Є що, які не люблять? Є люди, які не люблять Новий рік?
Є люди. Є люди, які рівно ставляться. От я, наприклад, до е, якогось певного віку дуже рівно ставилась до Нового року. Мені було якось, ну, типу, байдуже. А от в цьому році я прям Новий рік, ну, дуже сильно хочу його. Так.
Так дивно, зазвичай з дитинства навпаки, типу.
Да. Отак. А в мене, ну, в мене, ну, типу, в мене в дитинстві були абсолютно нормальні нові роки. Типу, в мене і подарунки були, і мене ніхто не бив, типу, все ок. Але от я просто, ну, Новий рік, Новий рік.
Я з дитинства люблю Новий рік, прям обожнюю. Зазвичай це для мене то було сімейне свято. Ми святкували за- все життя святкую у батьків Новий рік. І ем, я, може, тільки два-три рази в кафе святкувала.
Mm.
Один раз ми у подружки святкували вдома, один раз у хлопця ми святкували вдома, а один раз ми святкували в кафе. Оце за все моє життя. Так, Новий рік ми святково святкуємо типу у батьків. Але цього року ми будемо святкувати Новий рік окремо.
Угу.
Я буду святкувати Новий рік е, з сім'єю своєю вдома. І запросимо сусідів, бо там дуже багато у нас дітей, типу двіжуха. І ми хочемо, ну, типу, я хочу окремо, я хочу от дійсно створити якийсь свій, свій, типу, сімейний затишок, ну, якусь свою двіжуху.
Угу.
У мене дуже красива ялинка в цьому році, прям нереально красива. Я взагалі люблю ці ялинки, люблю наряджати. Зараз я, просто, до речі, після розмови з тобою, я не встигну, звісно, але я сподіваюся, що все одно я з'їжджу на Нову пошту, хоч ми, до мене прийшли пахучки на новий, на, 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 тобі розповідала, розповім і людям.
Угу.
На людям, знаєте, да, є такі пахучки, я повім, розповім про це в сторіс взагалі.
І людям, знаєте.
А, типу, вішаються на ялинку. Ну, така, це не оця ялинка, знаєте, як в, в таксі висить, или в маршрутках.
<laughs> Да.
Баум, як-то тра-та-та, німецьких.
Не те, не те.
Не це. Ну, типу, якісь такі модні, типу.
Угу.
Пахучки, і вони е, е, пахнуть, е, коротше, ну, на йолку, на ялиночку вішаємо, і вони будуть пахнути, як ялинка.
Угу.
Коротше, подивлюсь. От сьогодні заберу, співаю.
А які ти обрала? Е, запахи?
Ну, яка ж з ялинкою зв'язана?
А, а, просто з ялинкою, типу. Я думала, можливо, там є якісь, типу, новорічні пряники, <laughs> єдинороги, що, що там.
Ну, да. Ні-ні-ні, там іменно три їх варіанти було.
М, угу.
Как-то там, е, це букет, там мох, там е, е, сосна.
Угу.
Коротше, я от, я не пам'ятаю, яке саме я обрала.
Угу.
Коротше, якщо прикольно, то я думаю, що я в сторіс вже все розкажу.
Клас, супер. Е, окей, тоді давай перейдемо до твоїх бажань. От на зараз. Про що ти бажаєш, який твій вішліст?
Розказуй.
Я взагалі, до речі, а, ну, це не, не стосується Нового року, я і тебе запрошую.
Угу.
Ми двадцять п'ятого числа будемо йти з подружкою, а, з подружками, я знаю, там ще буде моя подружка. А, ми будемо йти, і в минулому році ходили. двадцять п'ятого Різдво. Е, Різдво ми святкуємо, до речі, в день з батьками, ми не святкуємо ввечері, ми святкуємо його вдень. Тобто навіть коли це було сьомого числа, ми святкували вдень. І, а тут, типу, двадцять п'яте, вдень ми відсвяткували Різдво, а увечері на вісімнадцять нуль нуль ми йдемо на створення карти бажання. Я вже ходила, і дуже прикольно. В мене, до речі, дещо збулося з карти бажань.
Да?
Да, не можу сказати, що все там збулося, але мої такі там бажання, хотілки такі, вони збулися. В цьому році я більше вже буду розуміти, як її по-іншому трішки зробити, але я буду йти на карту бажань, тобто цю візуалізацію я буду робити.
Клас.
Дуже прикольно, до речі.
А, до речі, я е, чула таку штуку, що, типу, треба робити або перед Новим роком, або там одразу після нього. Це правда? І взагалі для чого це? Як це, ну, впливає?
А, ну, на, не знаю.
Угу.
Наскільки я знаю, що краще не робити в ретроградний Меркурій.
Угу.
Типу, взагалі щось нове, то краще не планувати, а краще завершувати, що у вас є. А, до речі, зараз ретроградний Меркурій, він йде з дванадцятого, якщо я не помиляюсь, до другого грудня, ой, лют, січня, чи до восьмого січня.
Ого. Угу.
Ну, треба передивитися, подивіться, коли ретроградний Меркурій закінчується. Ну, якраз так символічно, що це, типу, на кінець року. Хоча двадцять п'ятого йду на карту бажань, бачите, хоча це ретроградний Меркурій.
Угу. Ну, да, да, теж ретроградний Меркурій.
Але з іншого боку, я ж не починаю.
Угу.
Тобто можна планувати, можна планувати, о, можна планувати, але не треба починати нові справи.
Угу. Угу.
Тобто, а планувати, якби, ну ти ж плануєш, плануєш все, що завгодно. Я вважаю, що круто це робити перед Новим роком або на початку Нового року. Ну, типу, ти собі якось на підсвідомості робиш карту взагалі на рік. Я ніколи цього не робила, я, в принципі, ну, взагалі ніколи в це особливо не вірила, але це прикольно.
Угу.
Ну, тобто, ти, ти,
Ну да. Ти якось заряджаєшся енергією цією, типу.
ну, і ти залазиш до себе в глибину, і типу, бля, а що я взагалі хочу?
Угу. Угу.
Що я взагалі хочу? І тільки що ми з тобою ство-, писали вішліст, типу, я тобі надиктовувала.
Угу.
І це дуже складно.
Так, реально дуже складно.
А що я реально хочу? От такі якісь, типу, е, є така класна практика сто бажань. Типу, записати треба, я хочу зробити цю практику. Е, Записати треба сто бажань.
Це багато.
Це дуже багато.
Дуже.
І я спілкувалася з дівчинкою, яка це вже робила.
Угу.
І вона каже, да, ок, тридцять бажань, там сорок бажань я написала. Е, там сумка, тро-то-то-то-то-то.
Ну, це теж таке все речі, там таке.
Ну, якби, ну, все хотілки, ну, якби це нормально, хотіти сумку, це нормально.
Угу, да. Да. Угу. Угу. Да.
Як казав, кажуть, от зараз там війна, ти хочеш собі сумку. Блін, да, я хочу собі, мені три, ну, я звичайно, я, я людина, я людина, я, звісно,
Угу. Да, ми ж не можемо всі перелаштуватися отак, от, типу, все, я нічого не хочу, мені нічого не треба.
ну, да, тобто, звісно, я, я хочу, це головне моє бажання, щоб закінчилася війна. Я, Ну, как би, як, да, всіх.
Ну, апріорі воно є у всіх, я думаю.
Ну, типу, ну, у мене є якісь мої звичайні бажалки, хай- бажання, хотілки, ну, типу, я ж живу. Я, типу, я, ну, ну, якби це нормально. <laughs> Що, ну, бо по-іншому, якщо я не буду нічого хотіти, то я просто перестану, я не зможу працювати.
Угу.
Типу, заради чого я це роблю, заради чого я працюю? Якщо я не буду працювати, нічого, то, как би, ну, що?
Ну, який сенс тоді взагалі?
Який сенс взагалі мого життя?
Да. Ми ж всі ж робимо, ну, типу, не всі живуть заради хотілок, звичайно, але, ну, в плані, типу, ніхто не живе за, тільки заради хотілок, але всі ж працюють для чогось, і вони йдуть до певної цілі. Ну, тому, да.
Ну, так це ми не живемо, а заради чого ми живемо?
Ну, ну, не в плані, що, типу, ну, там, наприклад, я живу тільки заради того, щоб купити цю сумку.
А тут же ж не в пані... Ну, понятно, ну тебе ж, якщо так, якщо показати, то ми живемо заради якихось, ну, працюємо заради якихось хотілок.
Ну, да, я про це маю на увазі. Угу. Ну, да, для цілей якихось, щоб, щоб досягти, да.
Ну, які ти, ти ставиш собі, ну, типу, прокор... навіть прокормитися — це ціль.
Да. Ну, да, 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 да.
Ну, типу, понятно. І якби всі ми егоїсти. І ми в першу чергу думаємо про себе.
Звичайно.
І це нормально.
Про себе, тільки про себе.
І якщо ви не думаєте про себе в першу чергу, то йди до психолога, да.
Це, ну, питання, да. До речі, тут буде десь з'явиться віконечко, напевно, ось тут десь, е, з посиланням на наше відео про психологів. Тому дивіться, да.
Прикольно, ти так робиш?
Як?
Отак от.
Отут, ну, така воно ось тут реально з'явиться.
Що, серйозно?
Да.
Вау! А я ж дивлюся кожного разу, коли...
Ага.
А я ж не дивлюся ваші відео.
Ну, у нас, в нас є у кінці ось ці штучки, типу віконечка, і зверху те можна поставити.
Я не дивлюсь відео. Клас! Ну, сьогодні взагалі буде багато ставлень. Ну, слушай, я навіть не знала, що у нас така штука є.
Да. Угу.
Я ж не передивляюся відео, і мене, мене роздражає, я, я, мене дратую я.
Отака магія. Да. Да?
<laughs>
Не знаю. Я не, ну, мен, мен, мене ні. Ну, мене ти не дратуєш.
Ну, слава Богу!
<laughs> Я передивляюсь нормально.
А я мене дратую, я, я не можу на себе дивитися.
Ну, в мене було таке з прямими ефірами спочатку. Я не могла на себе дивитися, особливо коли ти ще не вхопив оцю штуку, типу, ти ще тупиш, там ще щось, я взагалі не могла на себе дивитися. Потім, типу, я собі навіть подобаюсь. Іноді буває.
Ну, мені просто не цікаво передивитися себе. Я знаю, що я скажу.
А, ну, так.
А мені дивитися, типу, на свою міміку, як я вийшла, ну, мені все одно.
Угу. Угу.
Я, до речі, дійшла до такого рівня осознаності, що мені все одно, в принципі, як я вийшла на фотографії, на відео.
Прокачалася просто до рівня, ну.
Да, да, я прокачала до того рівня, що мені все реально байдуже. Типу, взагалі байдуже.
Офігенно.
Типу, я знаю, що я вийшла якби ок. Ну, і мені байдуже, я не буду перевіряти, спитати. Ну, я можу там попросити, там, ти ж знаєш, коли ми фоткаємось, я попрошу, взагалі, як кадр виглядаєш, я просто розуміла для себе.
Да, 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 знаю. Угу. Що взагалі робити, як стати краще?
Ну, я не буду тебе дратувати.
Угу.
Тобто я не Іра.
Офігенно. А, Іра?
<laughs>
Ну, Іра, да, вона любить, любить таке.
Чмоки, чмокіла. Ладно.
Так, ну що, ми переходимо до твого вішліста.
Да, тому спробувати техніку сто бажань.
Розказуй. Да.
І я, до речі, спілкувалася з жінкою.
І я теж буду спробувати.
Типу, а що ти реально хочеш? Тобто тридцять бажань ок, сорок бажань, не знаю, там, там сумка, сапоги, там, я не знаю.
Угу. Ну, до ста це, звичайно, ну.
А потім ти починаєш копатися в глибині, що я реально хочу.
Да. Угу.
І тут питаннячко, типу, заради чого я все це роблю? Заради чого, заради чого я живу?
Угу.
Да, да, да.
Працюю, да.
І це дуже прикольно.
Дуже цікаво.
Тому треба прописати. Хто пропише, будь ласка, скажіть нам, як це було, бо я також буду прописувати.
Обов'язково пишіть.
Так, так, ладно.
Да, і тепер давай, wishlist, розказуй, що ти хочеш.
Вішліст.
І ми ось тут, напевно, ну, де буде місце, ми потім подивимось, і, напевно, десь отут ми будемо вставляти вам картинки, щоб ви теж е, ліцезріли, так сказати, це все, да, Лізини хотілки, щоб ви, можливо, теж собі щось там почерпнули, якесь натхнення і чогось теж захотіли.
Мої хотілки.
Давай.
Коротше, ти знаєш, я сразу... Я, а, так, перше, що я хочу? А, давайте так, а, це такі е, базові хотілки, тобто я зараз не кажу про якесь глобальне, тобто перше наше бажання у всіх це, це мир, да?
Угу.
Ну, тобто це апріорі, да? Ми зараз, ми зараз говоримо як мирські звичайні люди, щоб зараз не полетіло.
Угу. Да.
То хоча в нас навіть хейту немає, бо нас сто людей дивиться.
Да. <laughs> Ну, до речі, до речі, я дивилася, е, так, це по-перше, коментарювати, коментарюйте нас.
Останнє стало коментарювати. Коментарювати.
Ну, це по-перше. А по-друге, е, я дивилась таку штуку в інстаграмі, типу, е, не можна обесцінювати кількість людей, бо якщо уявити реально сто людей в одній кімнаті, це дохрена.
Да, я бачила. Да, я бачила це. І це дуже круто.
Я розумію, да, нам, да, ми, ми дуже вам дякуємо, але нам хочеться більше. <laughs> Як і всім людям, звичайно.
Ну це офігенно. Типу, ти уявляєш, яка толпа.
Да.
Ти навіть типу, сто людей, а сто людей це дофіга.
Да. Прикинь.
Да.
Отож, нас реально дивиться, ну, на, на даний момент багато.
Боже, які ми з тобою молодці.
<laughs> Да. От так. Тому, якщо, ну, ми молодці, дивіться нас далі.
Да. Вішліст, перше.
Да. Давай.
А, так, ну давайте з такого прям. Я хочу собі, я побачила у бло... Я, до речі, блогерів не дивлюся, то я побачила у а, Єви і Есті, це наші дніпропетровські дівчата-блогери, червону сумку Ля Бамбіну.
Угу. Угу.
Це така Жакмюс. В мене є біла, і я нереально...
Угу.
Мені, мені, зараз я так взагалі мені дуже подобається червоний колір.
Я бачу, до речі, по <laughs> манікюру.
Да, це я, це, до речі, я фарбую ногті раз на рік. Перед Новим роком.
Угу. Перед Новим роком, бо дуже подобається свято.
Це ж я тебе побачила.
Да, в мене був червоний ось перед цим.
Я тебе побачила, і я прям, за, і я прям одразу в цей же вечір записалася на манікюр.
Да?
Прикинь, м-м, да.
Офігеть.
А, і я дуже хочу собі цю сумку.
Угу.
Прям вона мені сподобалась, і зараз червоне прям актуальне, і мені подобається тим, що типу, я фіг знайдеш.
Так, дуже.
Ну, коротше, я поки не займалася пошуком цієї сукні, ой, сумки.
Ну, така жінка цілеспрямована, треба щось таке.
Ну, коли, да, коли я виплачу свої е, розсрочки, <laughs> я буду брати на цю сумку.
Угу.
Типу, я прям хочу її.
Офігенно.
Да.
Клас. Е, ось тут картинка цієї сумки, дивіться, да, будь ласка.
Ну, крута. Да. Прям крутезна вона. Ну, я, ну, де, ну, коротше, класна сумка, мені прям іменно ця форма подобається.
Угу.
Прям вона м- хороша. Так, далі. Друге, хочу відкрити, ну, как би, я не буду зараз про глобальне казати місії там нашої компанії, але я хочу відкрити другий магазин, я хочу відкрити магазин, дуже сильний магазин у Львові.
Угу.
Класний, прям, от, щоб це був класний магазин.
Угу.
Я, я ще е, м- прям от чогось мені Львов, я от була останній раз там, і, дуже, і я хочу в стріт в Києві.
Там круто.
Два місця, от де я от прям от чогось я хочу спробувати.
Клас.
Да, стріт. Це типу чогось моє бажання таке, от хотілка моя.
Ну, це дуже круто. От це прям дуже круто.
Це моя хотілка. Не буду розповідати там глобальне якісь, ну, це окреме відео повинно бути за, там, за стратегію.
Да.
Та, та. Це просто така от моя базова, пусть це буде така жіноча хотілка. Бо а, я в, я в собі поєдную, а, оскільки зараз бізнесом повністю займаюся тільки я, а, ну вже давно, да, там, а, то я тобі так скажу.
Ну, знаєш, не всі жінки бажають відкрити магазин. Угу.
А, в мені поєднуються ось ці дві е, чоловічі і жіночі енергії. Ну, це всіх в нас поєднується чоловічі і жіночі енергії.
Угу. Угу.
Тобто, як жінка, я хочу два магазини, отаких. Тобто, можливо, ми більше відкриємо, можливо, менше.
Угу.
Я просто, це моя хотілка. А моя, да, а моя чоловіча енергія буде це виконувати.
Більше. Офігенно.
Угу.
Ну, тому дивіться.
Я взагалі дуже прокачана. <laughs>
Ну, офігенно! Це ж круто.
Да? А, так, це було друге, да?
Далі. Да.
А, третє, а, що я хочу, і ми не написали, а я хочу дуже сильно, а, я хочу собі білі кросівки Balenciaga Triple. У мене є лавандові.
М, Запишу, щоб вставити.
Я хочу, коротше, їх здати в комісіонку. Чи, ну, продати.
Угу. Ну, я зрозуміла.
Я хочу продати. Вони класні, я їх відносила два роки. Ну, вони мені е, набридли.
Угу.
Типу, от, набридли.
Угу.
Ну, как би, я два роки поносила їх, вони дуже красиві, вони в ідеальному стані. Тобто я знаю, що вони дуже красиві, але просто вони мені набридли.
Да, вони дуже гарні.
Я розумію, що типу, я їх вдягну два-три рази. Типу, я краще дам в комісіонку, вона в класному стані, в коробці пильних, все це в мене є. Типу, а, я знаю, що...
Ну, і хтось буде задоволений носити їх.
Ну, да, я типу, це взагалі ок ставлюся до вінтажу, до того, що можу купити щось в комісіонках.
Да.
Я дуже собі хочу оці Balenciaga білі,
Трипл, ти сказала.
щось хір... Ну, це що? Я думаю, що скаже, знаєш, типу, ти наша...
А, а, не записувались.
Да, ти не запив щось, і я просто ми так, знаєш, як це так, як це так, да.
Піліна. Ну, вийди, будь ласка.
<laughs> Бо це можна зробити чорно-білим, до речі.
Да.
Ну, це прикольно.
Як тут ходять, знаєте, <laughs> причому какие-то, какие-то таджики там що так, зараз там тут поклею, гастарбайтеры вийшли.
Боже, це знаєш?
А, да, жах.
Коротше, да, я хочу собі білі е, трипл, і я бачу, прямо на них так написано Balenciaga, я, коротше, знайду тобі скину.
Да. Угу.
Дуже прикольні.
Окей. Ми вставимо теж, дивіться, будь ласка.
Да, мені вони сподобались, і от прямо я побачила, вони мені сподобались. От прям, я думаю, що до літа, е, ну, якби я продам ці, і замість цих візьму ось ці.
Угу.
Типу, отак от я вирішила для себе зробити.
Ну, change, ну, норм, прикольно.
Ну, да. Угу. А, далі.
Да, да, це ж не все.
Хорошо, це було три.
Да, це третє.
Е, четверте. Е, я нещодавно спробувала, я взагалі люблю, взагалі люблю. <laughs>
<laughs> Ну давай. Далі давай.
Я взагалі люблю е, е, до, ну, якби всякі догляди за обличчям, типу я купую, все це все.
Угу.
Ну, в принципі, всі хотілки е, в плані догляду за обличчям в мене є, все, що я хотіла там собі.
Угу.
Я хочу, м, е, я спробувала Ля Сультан, де- я останнім часом, взагалі, я завжди була спокійна до догляду за тілом. Взагалі. В мене тупо стояв, ну, грубо говоря, там Johnson's Baby гель для душу або Sisters Aroma, от зараз з'явився вперше.
Угу.
Ну, типу, такий, ну, мега простий якийсь аромат, мега щось просте, типу там, і е, для тіла це або топікрем, або щось, е, до речі, класно зволожує, або взагалі нічим могла намазатись.
Да. Угу. Угу.
От прям. А останнім часом мені прям, от, мені подобається, мені подобається якийсь скраб, от прямо таке от щось класне, таке прям пахуче.
Угу.
То, то я взагалі я останні три роки я хотіла, мені подобався тільки запах свіжості, типу огірка. Все, мені нічого більше не подобалось, мені все солодке, все кумарило.
Ого. Угу.
А зараз мені навпаки знову хочеться щось такого теплого. От, кла- і я спробувала е, лінійку, е, ну, е, крем для тіла Ля Сультан де Саба, е, аромат Аюрведік. Да. Я спробувала, а мені зайшов аромат.
Угу.
Трем... Ну, от, от в мене є ще Елеміс, якщо от це ж я пораджу, щоб ваша хотілка була.
Угу.
Дуже круто.
Угу.
Прям дуже класно. Я купила собі е, скраб для тіла, оцей Франджапані. Да, оце показувати.
Угу. Да, отут показую, тут буде.
Коротше, він крутезний.
Угу.
А подружці подару... ну, кумі подарувала там для тіла і для. Ну, коротше, дуже класний аромат. І оцей а-ля Сультан де Саба, який я хочу собі, я хочу собі тепер лінійку, я хочу собі mist для тіла, пшикалка така для тіла, і гель для душу. Прям, щоб от все в мене було цієї е, лінійки Аюрведик. Якщо буде ще свічка, куплю собі свічку. Мені... з- А чого мені подобається? Цей аромат, м- такий дорогий, красивий аромат, він дуже солодкий, такий прикольний аромат.
Угу.
А, він амбра там. А в мене є парфуми дуже такі дорогі.
Угу.
Прям, це, до речі, був подарунок. <laughs> Не мого чоловіка навіть, не мого хлопця. Навіть, навіть не мого хлопця, не, не, він навіть не, не, не залицяльника. Дуже така смішна історія, не буду розповідати, ну не суть.
Угу.
А, і, коротше, це тупо копія цей аромат. Копія. В мені в мене стоять ці парфуми.
М. Мгм.
А, ну, якби це мій друг, коротше, друг мені подарував парфуми дуже давно.
Мгм.
І копія цей аромат.
Клас.
І класно. Прям. От я вам раджу спробувати хоч раз. Типу, прикольно. Далі. Е, це було п'яте?
Так, у нас була сумочка, в нас був магазин, в нас е, були Balenciaga кросівки і в нас е, крем.
Угу. Ремонт.
Угу.
Я хочу зробити, дуже хочу зробити вдома ремонт. У мене ремонту вже одинадцять. Коротше, в дві тисячі одинадцятому році я в'їхала в квартиру.
І якби нічого після цього не відбувалося там взагалі. Тобто в мене нормальний ремонт, все, ну він вже такий, якби, ну, типу, камбек у ці часи.
Угу.
Типу, в мене така там розкіш, там вензеля, <laughs> роз-, розкошна розкош.
Ну нічого. Угу.
І я хочу собі зробити, звісно, мінімалістично. Ну, типу, мені все одно треба обустроювати дитячу кімнату. Ну, все одно, мені треба двохетажне ліжко їм, якби, ну, коротше, зробити їм... Е, ну, Маруся ж спить з нами, да.
Ну, вони ростуть просто. Угу.
І їм треба стовідсотково зробити, якби, в їхній кімнаті, трішки адаптувати це, тобто там в мене, щоб шкафи були більш... Ну, коротше, є с-, да, є свої моменти.
Під їх взрослішання. Угу.
Ну, і я вже хочу під шумок зробити всю оселю, типу, ну, нашу. Тобто я не, ну, не, не планую міняти там прям супермеблі, п-, поли міняти, я не буду, мене, ну, коротше, все в порядку з цим.
Угу.
Але я хочу ремонт, дуже хочу ремонт, і я сподіваюся, що, е, в квітні там десь, та, я, ну, типу, зроблю його, зроблю ремонт.
Угу.
Це така моя віш-ліст, прям вообще моя кат-, не ліст, а хотілка-хотілка.
Угу.
Прям більше, ніж...
Найперше.
Найперше, не більше, ну як, ну, магазини, мабуть, магазини і ремонт у мене на одному рівні, звісно.
Угу.
Е, так. Ну, по одягу я взагалі нічого не буду казати, бо все, що я хочу, я все можу пошити. Тобто ми все шиємо. І якщо подивитися, в принципі, я завжди ношу наші речі.
Да.
Єдине, що, е, ну, в плані виробництва, да, там я хочу, там, ну, там є в мене свої хотілки, але я не буду зараз, ми, може, створимо ще один вішліст.
Угу. Угу. Угу.
Але я дуже хочу свій пуховик Амі. Це французький бренд, і мені дуже подобається цей пуховик, я на нього вже дивлюся другий рік.
Угу.
І я думаю, що я куплю собі в цьому році його пізніше. Я думаю, що так <laughs> куплю його вже на весну.
На весну, ну нічого.
Ну, да. Ну, то наш...
Розстібнута походиш.
Ну, він мені прямо вообще капець подобається.
Угу.
О, якщо мене Ілля запитає, що я хочу, щоб свого щоб я тобі подарила, прошу його пуховик купити на Новий рік.
Правильно.
Угу. Мені прям дуже подобається. І я просто помаранчевий, хоча тут фотографія на чоловіку, але вон, він, типу, унісекс.
Угу.
І я бачила вживу на своїй подружці, і це, блядь, виглядає просто мега розкішно. От прям класно.
Клас.
Там така плотна, ну, коротше, класно. До речі, у нас пуховики Бранс також саме плащівки.
Да?
Да, просто там інша система набивання. Мені також, ну, как би, ну, і він об'є, ну, коротше, це пуховик, який не всі будуть носити. Бо розмір S, він отакий.
Да. Угу.
Ну, тобто це...
Ну да, в нас S, ну, звичайний S.
Да, тобто це не, ну, не для всіх. Ну, я, ми не будемо такого прямо от робити, тому я розумію це, тому я хочу це купити. Ось.
Ти ще казала за шкіряне пальто.
Ага, да, е, мені подобається бренд Бажане, український бренд. Е, в них красивий верхній одяг, дорогий, красивий. Ну, знову ж таки, для кожного, як ми з тобою казали, своє дороге, ну, ну крутезне шкіряне пальто е, з екошкіри, от круто.
Своє дороге, да. Да, виглядає гарно.
Мож, ми, можливо, що зробимо також з екошкіри в цьому році, або я, ми хочемо зробити лакові тренчі.
Вау.
І це буде прям лаковий тренч, чорний.
Да.
Це було прям.
Угу. Гарно, гарно це. Да.
Тобто, або це буде лаковий тренч в нас, або це буде шкіряне пальто бажане. Прям мені дуже подобається.
Отак.
Ну, круто виглядає.
Да, дуже круто.
Ці плечі, ну, тобто, мені подобається. Мені взагалі подобається історія з цими плечами. Ти хоч її не сприймаєш?
Да. Я, ну, я просто сама собі не подобаюсь. До речі, мені, я сама собі дуже сподобалась оце відео, там, де я зробила, як ти собі одягала жакет, і я його під ремінь. Дуже гарно. Я собі така подобаюсь.
Красиво воно. Ну, воно, його просто треба навчитися носити.
Так, да. Угу. Да.
Ну, воно охрененно, воно виглядає, ці плечі, це виглядає мега розкішно.
Згодна. Угу.
От прям мега розкішно.
Да. Дуже, дуже стильно і прям так от, ну, дорого, я б сказала. Воно гарно, дуже.
Угу. Да.
Мені теж подобається. От отак от подобається, а просто коли я схожа на Спанч Боба, не дуже.
Треба, треба просто носити правильно.
Да.
Знаєш, вміти носити. І, наприклад, джинси широкі, а тут така там майка біла в обтяжку.
Угу.
І це, ну, как би, ну, це виглядає сексуально.
Угу. Дуже гарно.
Ну, прям сексі. Класно. Так, а що там ще записувалося?
Їдемо далі. Давай. Ми просто готувалися, ми ж, ну, Ліза писала свій вішліст. Е, дивись.
А, свічі.
Да, да, да.
А, я хочу собі уги, да, я хочу собі шкіряні уги, е, оці без задніку, але саме шкіряні. Тобто зараз всюди вони замшеві, а в минулому році вони були шкіряні, от як у Іри.
Да.
А я хочу собі шкіряні уги, Ірка.
Угу. <laughs> Украла мечту.
На тому році їх чоловік подарував.
Да.
Це, до речі, Андрій сам купував.
Я знаю, що це. Да?
Да, він навіть не, ну, типу, це вона просто сідала в машину, він подарував їй просто так. Це so sweet. Це прям, м-м, да, саме серденько.
Мгм. М, м.
Ось, я хочу собі такі уги, мені прям шкіряні дуже подобаються.
Мгм.
Якщо ви десь побачите, кидайте мені, я прям дуже їх хочу. Ну, якби я прям зараз їх готова взяти, якщо побачу саме шкіряні, от такі от уги.
Мгм.
А, далі, з парфюмів. Не можу сказати, що в мене є якісь там прям супер зараз віш-лісти, треба йти в ароматек, треба нанюхувати там парфуми, але нанюхувати, да.
Мгм. Нанюхувати парфуми.
Але я хочу собі е, Tom Ford Soleil Blanc. Це класика Tom Ford, літня класика. І от якраз на літо, я, ну, я завжди купую собі на сезон якісь нові парфуми, це типу для мене прям дуже важливо.
Мгм.
Ну, коротше, я парфумерова маньяк.
А я, до речі, вже перестала таким бути. Ну, типу, я раніше дуже-дуже сильно любила, типу, різні парфуми і, коротше, ну, типу, я дуже любила заровські, бо вони дуже стійкі. І потім я, коли, ну, стала вже старше, я там перейшла, в мене були Дольче Габбана якісь там, вони там щось шоколадом пахли. Потім оця стандартна Good Girl, коротше, таке.
Mm.
Ну, типу, я перейшла вже на таке, Хлої в мене були. А зараз е, в мене Sisters Aroma, типу, оці Sugar Porn, і все, я більше нічим не користуюсь. Я взагалі нічого більше не купляю. В мене просто це якось воно пройшло. І я собі дуже подобаюсь цим ароматом, і все. Прикинь.
І все. Отак от, отак от і закінчилась моя кар'єра этого парфумованого маньяку.
Слушай, ну я... Слухай, ну мені подобаються ті жінки, які пахнуть, типу, одним ароматом. Ну і це не про мене. Я, типу, мене під настрій, в мене повинно все бути, коротше, під настрій, тому поки я хочу це Soleil Blanc, там подивимось.
Да. Угу.
Типу, на літо якісь я хочу собі нові парфуми, може це буде Tom Ford, бо вони шлейфові.
Угу.
Вони реально шлейфові, у мене є Tom Ford, вони типу прикольні.
Угу.
Я така, я люблю. Ну, знову ж таки, то в мене просто є періоди, коли от в мене був період три роки. Я тільки в цьому році я купила собі перші солодкі складні парфуми. До цього в мене просто, типу, Елізабет Арден Green Tea. Ну, знаєш цей аромат?
М, да, да, знаю.
Я його обожнюю.
В мене мама його дуже любить.
Я його досі люблю. Типу, на літо, він, він, ну, правда, він не шлейфовий, нічого, але він на літо ідеальний.
Да. Угу.
Прям ідеальний.
Класний. Мені теж дуже, ну, колись вони подобались, бо, ну, в мене мама пахла їми, я прям дуже їх любила.
Мені зараз вони подобаються.
Да.
Прям сильно вони подобаються.
Офігенні.
Досі такі свіжі, такі класні. І останнє, що я хочу, ну, такі по дівчачим історіям, а, я хочу на весну оновити собі посуд.
Боже, посуд це взагалі просто
Я зараз собі на Новий рік замовила. Я чекаю.
клас.
Угу. До речі, до речі, подарунок Ілля подарував. Е, я замовила посуд а, новорічний, знаєте, з цими ялинками, тра-та-та-та-та-та, я там чашки.
Клас.
Просто я ж говорила, що ми Новий рік, я ж говорила, що ми Новий рік будемо зустрічати, типу, разом.
Угу. Угу.
Сім'єю, гості прийдуть, і я хочу, щоб у нас було там все, типу, сервіс, типу, ну, новорічне, та-та-та-та.
Блін, дуже круто.
Ну, посуд я не буду купувати до того, як поки я не куп... не, не зроблю ремонт, бо я хочу, щоб у нас був вдома сервант.
Не ремонт не буде. Угу.
<laughs>
Сервант.
Ну, це так звучить тупо, але Ілля, мене всі гонять.
<laughs> Да. <laughs> Да.
Але це дуже прикольно, невеликий такий сервант, <laughs> де буде зберігатися посуд красивий.
Угу.
Я люблю посуд.
Угу.
Ну, на мене на кухні,
Та мені здається, багато дівчат дуже люблять посуд. Я тащусь, капець.
ну, просто де його зберігати? І я тащу від посуду. Ну, типу, красиві там фужери.
Да.
Ну, і воно ж якось, в мене на кухні скляні оці штуки. Ну, типу, на кухні це все одно тим, що ти користуєшся постійно.
Угу.
А є, типу, там, ну, ти ж не будеш користуватися постійно на Новий рік.
Угу.
Ну, понятно, що його Да, його скласно.
Да, новорічними якісь святковими. Угу.
Ну, є такі ще прикольні, там, типу, я люблю, там, я купую там перед Пасхою, пасхальний посуд, таке. Ну, коротше, я хочу собі сервант.
Угу.
<laughs> Тоді.
Сервант.
Ну, подивимось. Я хочу з підсвіткою такий красивий сервант.
Ой, клас. Ну, такой прокачаний сервант.
Е, пам'ятаєш, ми були на студії
Де?
в Дніпрі, на етаже називається студія, і там був такий сервант з підсвіткою красивий такий. Ну, потім ти фотки покрути, ти зрозумів.
Ні, да. Ми, ми тут вставимо вам, про який сервант каже Ліза.
Да, це мій вішліст.
Прокачаний. Прокачаний сервант.
Ну, все.
Окей. І давай на кінець відео щось побажаємо, бо все ж таки новий рік. Просто людям побажаємо щось.
Дівчата. Я е, бажаю миру. Це перше, дійсно миру нам всім. Е, Щоб наші захисники повернулися додому живими, здоровими. А, ну, а якщо відійти від цієї теми, то я хочу побажати вам, щоб всі ваші віш-лісти, вони збувалися.
Так.
Дівчата, це дуже круто, коли збувається бажання.
Да, найголовніше, будьте щасливими. От я завжди, в мене є таке побажання, типу, коли я там, ну, наприклад, день народження, якесь свято, в мене є певні побажання, які я бажаю всім постійно. І от зараз я хочу вам побажати, щоб ви були щасливими в тому, де ви знаходитесь, чим ви займаєтесь і як ви себе відчуваєте.
Це круто. Да, це дуже класно.
Це, це дуже важливо.
Да.
Тому все. Гарних вам новорічних свят, і ми вже зустрінемось у новому дві тисячі двадцять четвертому році.
Пока-пока. Я ж громко кричу, я ж тихо скажу. <laughs>